Друзі, це пожежа. Друзі, подивіться, що на мені. Які часи, такі і справи. О. Це Mavic 3T. Ну, тут є робот-піаніно. Маленькі міні-вупи. Тут якийсь сидить.
他这里是做机器人的，
Можна водичка і фей.
对，你放进去。
Це новий павільйон. Старий, але він оновлений. І вони тут почали продавати, виставляти дрони, роботи і все таке нове. Давайте подивимось. На будь-які дрони можна обрати окремо будь-яку батарею. Бачите, в них усіх роз'єми спеціальні, різна ємність, різні батареї на різні дрони. 所以你在这里所有店是你的，是吗？
都是我的，都是我，对对对，对对对对对对对，
你是房东？哦，是哪个你的？
对，这个是，对，这个是店主，我是在这边做运营的，都是我们的。
是这个。好吧。哦，可以采访你了，可以吗？
可以采访我，没问题。
采访小问题。Добре, це ми отак гуляли по ринку дронів і натрапили на такого чоловіка. 你的名字是？名字？
朱文一，你说一层不，你说那个振华低空吧。
朱成。Іченг. Добре, його звати Іченг, і він володіє цими всіма магазинами, він здає їх в оренду. 所以你在这里多少平方差不多？
我们这里一层有3000平方，还有2层、3层，一整栋都是。
3000 平方。А, ну, тільки на одному поверсі тут в нього біля 3000 квадратних метрів. 你在这里多久做生意？
我们是去年开始的，
去年开始。В тому році, це я бачив, як цей building переробляли, і він з того року володіє цими приміщеннями. 所以在这里所有产品是无人机，无人机配件是这样的，全部机器人哦。
全部是做无人机、无人机器人、机器狗。
Тобто цей ринок вони переробили, зробили таку реновацію і відкриваються тут зараз магазини тільки з дронами і роботами. AI, хай.
AI 也有 AI，但不在这个园，不在这里。
І а вже ж штучним інтелектом. 好的，好的。你们呢？OK，我知道的问题。对你们中国人，对你们来说啊，是成功的人是什么？
嗯，
是什么人？他有钱，有自在自由，还是有其他的？对你们来说，成功是什么？
成功的人，成功，成功了是吧？
<laughs>
事业、家庭、身体健康都好，都有全方面的嘛。
О, от бачите, на його погляд, успіх — це Хата. 还有，你在说？房事业，
事业，这个
房子。
就是老婆孩子都有啊，
А, сім'я, обже ж, сім'я, дім.
家庭也幸福，身体也健康嘛，啊，身体，
Оцінті ж мої сінті. А, 身体, здоров'я, а вже ж, лігай. Окей, so, 可以, 可以.
我要不要带你转一转？
Зараз пройдемося, подивимось його володіння.
这一家是做电池的，他的英文
Battery,
Batteries.
也非常好。
custom battery
Окей, тут вони роблять battery, продають батареї для DJI і для різних інших дронів.
for DJI or can be your brand name.
Бачите, також в них тут представлені різні антени для РЕБ-систем. І не тільки для РЕБ, але ще, бачите, це передавач сигналу. Окей, 好啊.
这边还有
Ще щось хочу показати.
大载重的，我们国外的网红过来推推一下，
好呀。
这个大载重，
这个
50到80公斤。
无人机有什么特别的？
有什么特别啊？
特别的？对啊，重量怎么样？怎么的可以拿多久？
我们这个它属于是一个军工企业的产品，军工的产品出来。
中国的产品。
对，本身雷神是军工，然后还是做了一部分军转民的。
下放到民用的一个运输载重机，这个是载重的，
这是也是 farm
运输调货，然后这边还有一些穿越机。
运输。Це щоб тягати якісь вантажі. Я бачив відео в китайському Douyin, це китайський TikTok. Вони на таких дронах десь високо в горах тягають ці будівники, тягають такі мішки або навіть такі тази великі з цементом. Тож це такий робочий дрон, щоб щось десь працювати в таких важкодоступних місцях. 这个一套多少钱？
这个一台，
对，一台。
现在是6万多吧，对，人民币的话，嗯。
6万多。Такий комплект коштує більше 80 тисяч юанів. Тобто це більше 10 тисяч доларів. Окей. Продаються іграшкові дрони для дітлахів. Бачите, отакі от різні літачки, але вони всі дрони, бачите, в них. Дешеві, прості, на подарунок якомусь хлопчику або навіть дівчині. Такий літачок. О, зараз він нам продемонструє зараз.
你可 以 展示一下。哦，
О.
这个是给小孩子玩的，100多块钱人民币。
Тут. Отакий літачок приблизно за 15-20 доларів можна купити як подарунок. Я думаю, що будь-який маленький хлопець буде просто в захваті. Як бачите. О, а тут у нас вже роботи. Це ж 机器人Роботи!
机器人，哦，你老爸呢？你进去看一下。
Бачите, власник цього магазину вже десь пішов. Але що ми тут бачимо? Тут є робот піаніно. Робот, який грає на піаніно, точніше, його руки. Тут якийсь сидить.
他这里是做机器人的销售、展示，还有编程、定制动作。
А, коротше. Той, хто тут сидить, він робить сам роботів. Бачите, тут робот, який може грати на гуджен, це такий китайський народний інструмент. Бачите, його батько тут займається роботами, а поки батько нема, він тут сидить, підміняє батько. Але, ну що, нема батька, немає інтерв'ю. Що, пішли далі. Також у них тут продаються різні рами, представлені різні рами різних варіантів. Але ми знаємо фабрики, де виробляються ці рами. Тобто там можна, вони, фабрики займаються взагалі карбоновими виробами, і вони роблять всі ці рами самі. Тобто ви можете написати нам в Директ і замовити свою раму під ваше замовлення, ми виготовимо саме для вас.
这个是他是一个博主，他也在拍这个视频。
哦，
抖音是品牌是吗？
对
对，boss，这是老板，
啊，你好。OK，这个тут в нас якийсь бос Доулінь.
这些都是他生产的。
Доулінь — це в нього свій бренд. 所以你们自己的品牌做无人机对吗？
对对，
你们做这个生意多久？多久？
做了11年，对，
11年。Тобто він займається бізнесом по дронах вже 11 років. Це ж 你的自己的品牌，його особистий бренд Долінь.
品牌，对，
Долінь. 你们的最火的型号是哪一个？最火的？
这最火的型号啊，最火的就是这个穿越机，
对啊，这个嘛，це в нього бестселер.
10寸的，13寸的，
这个为什么这个是最火的？
这个大嘛，对，尺寸大嘛，就13寸。
це大的。Бачите, в нього найкраще продається отакий великий дрон. І як бачимо, він, бачите, можна його розібрати. Він тут на коннекторах, тобто можна від'єднати ці лучі і відправити його дуже, дуже зручно, зробити його маленьку упаковку.
那这个一套批发价多少钱？差不多，比如说，10套，100套，一个多少？
一万套，一万套的话，应该我们能做到1990
1900。
人民币。
1090 юанів, тобто майже 1100 юанів, це десь 150 баксів.
像这个可以做到900块都可以，对，人民币。
900块。这就是全部的一套。
10寸，对，10寸机。
Отакий готовий дрон, повністю готовий. В нього тут все є: польотний контролер, відеопередавач, камера, приймач сигналу, все є, крім батареї, мотори. 900块.
900块，1万起，
900 штук, якщо замовляти. 1万个。
1万个，
1万个 це 10 тисяч штук, нічого собі. І 你们现在卖很多是吗？
对，
那个能不能拍？
可以啊，
你这个炮头器能拍吗？
都可以，那有什么不能？
Бачите, навіть є такі у них.
这是炮头器，
Угу. Ну, я не знаю, тут, напевно, коментарі будуть лишніми. Бачите, який в нього є дрон і що в нього там знизу підвішено. Це ж отакі, от, бачите, отакі штуковини.
可以拉80公斤，我们还有100公斤的。
80公斤。Такий от дрон показує, каже, до 100 кг він може підіймати. Можна водичка і феєш.
对，你可以拿出来。
Ну і тут ще один такий павільйон з дронами, які використовують для навчання пілотів. Бачите, отакий учбовий дрон. Є в них навіть отакі приспособи, щоб літати в них. Ну, тобто, щоб навчатися літати на дронах. Також такі штуки використовують, коли йдуть змагання на дронах, на скоросних дронах, на швидкісних, і вони отак встановлюють таку цілу карту, мапу, і вони літають, хто кого перегони. Отакі перегони влаштовують на дронах. Бачите, от там є фотографії, де навчають пілотів. До речі, в Китаї зараз це дуже популярно отримувати дрон, ліцензію дрон-пілота, і працюють вони отак от в горах, якісь вантажі тягають, або знімають якісь відео. Різні дрони, різні ліцензії, і це по-різному коштує. Наприклад, якщо просто знімати відео на маленькому дроні, це коштує біля 10 тисяч юанів. Я вже дізнавався. А якщо ти хочеш літати на промисловому дроні, то це вже буде коштувати до 30 тисяч юанів, бо там інше навчання і інша відповідальність. Тобто це Китай іде в ногу із часом, бачите. Друзі, навіть отакі дрони продаються великі. Це октодрон, тобто в нього 6 тих пропелерів, і його main призначення, основне призначення, щоб отримувати ліцензію пілота дрона. Тобто він учбовий, на ньому можна вчитися літати, здавати той екзамен, щоб отримати ліцензію професійного пілота дрона. Також він може бути використаний для фермерських цілей, щоб обробляти поля і таке інше. Ой, такий дрон коштує за один комплект 17 500 юанів. Вони дають ціну наразі. 17 500 юанів, тобто це менше ніж 3 тисячі доларів, 2,5. 2,5 тисячі доларів такий ваш дрон. 一套包含遥控器所有配件是吗？
一电一充一遥控，到手飞。
没有电池
В комплекті з усіма комплектуючими, щоб літати.
，no battery，no
А, no battery, 没有 battery.
battery。
Тільки без батареї. 电池多少钱？
啊？
电池分开的。
电池分开，电池多少钱？
900块钱。
900。
Тобто вам ще треба буде докупити батарею приблизно за 120, за 130 доларів і можете літати на отакому октокоптері. Друзі, подивіться, що на мені. Це не просто рятівний жилет, рятівний дрон. Це рятівний дрон. Якщо людина тоне десь в озері або в річці, або в морі, він просто отако підлітає зверху, сідає на тебе, і ти вже не тонеш, ти вже все, тебе врятовано, не треба плисти до людини, ти просто підлітаєш до неї. Це просто, це кайф, я вам так скажу, це круто. Бачите, тут камера, якісь там сенсори. Ну що сказати, це клас. Бачите, є отакий варіант менший. Є навіть якийсь такий маленький катер, тобто підпливаєш, сюди людина залазить, тримається отако за поручні, і все, і поплили на берег. Клас! Це ж круто, йо-моє. Є ще отакий. Отакий є. Water Rescue Robot. Тобто це вже робот якийсь. Ти теж підпливаєш до нього, чіпляєшся, і він тебе несе до узбережжя. О, бачимо відео в нього, дивіться.
具有特殊功能的应急救援设备，它集合了无人机和救生圈的特点，不仅仅是一个无人机，也是带了起飞、三次起飞，直到投注。
Такий дрон коштує 35 тисяч юанів. А 可以飞多远？
1.5千米，1.5千米，1500米。
А? 一点1500米. Може летіти на 1500 метрів. На 1500 метрів улетає.
А, 用 FPV 还是遥控器？遥控器. І використовується пульт такий, знаєте, як, типу, як на мавіках. Маленькі міні-вупи. Це дрон, коли ти, наприклад, живеш десь в США і там не можна літати на великих дронах. Але от на такому міні-вуп він важить там просто нічого він не важить, він не несе ніякої шкоди людям, на ньому можна літати прямо в місті і не перейматися тим, що ти когось пошкодиш, комусь власність або когось взагалі. Це якийсь такий дрон вони виробляють, бачите, він повністю захищений і для якихось змагань. Я не дуже поняв, які змагання, але бачите, може ви знаєте, напишіть нам в коментарях, що це взагалі таке за дрон, чому він в такому шарику,
砸一下，掉下来没事。
для яких змагань?
它这个很结实的，很结实的。
А? Тренувальний? А, це ж 培训的，是吗？
对对对。
А, так, це теж тренувальний дрон, щоб літати і не пошкодити ні його, ні інших. Друзі, це пожежа. Це пожежний дрон. Китайці зробили пожежний дрон. Якщо б горить якась висока будівля, вони під'єднують до нього шланг з водою. Він підліта до вікна і просто у вікно через шланг заливає вам воду. Бачите, як на картинці. Отакі є дрони. 生意好不好? Оцей бос продає тільки DJI продукти. Всі моделі DJI, 3T, Neo, T70, якісь там сільськогосподарські, мавіки, до них запчастини, батареї, оригінальні, неоригінальні, збільшеної ємності, зменшеної ємності, фейкові батареї. Коротше, в нього є все. Друзі, подивіться, скільки тут їх багато. Це Mavic 3T, це такий спеціалізований дрон. Якщо хтось не знає, такі дрони приміняються, щоб дивитися на лінії електропередач, якщо щось там згоріло, або на станції електричні, робити діагностику. В нього є різні там камери для цих випадків, бачите. І все це в них тут лежить, отак продається і навіть відправляється, розумієте? Отакі справи. Mavic 3T в наявності, в повному комплекті. Бачите, є пульт, зарядка, батарея окремо. Тут батареї повинні бути, їх нема, але можна їх придбати окремо. А, в ньому в самому є батарея встроєна, так.
Батареї є всередині. Які часи, такі і справи. Тож, друзі, бачите, ми гуляли по новому павільйону і познайомилися з власником взагалі цього павільйону, який здає в оренду ці всі приміщення під дрони, під роботи, під AI. І вони тільки-тільки почали. Це з того року. І ще не все тут відкрито. Це знаходиться, можна сказати, через дорогу від нашого офісу. Тож, якщо у вас є запити на якісь роботизовані системи або, наприклад, рятувальні дрони, пишіть нам, не зволікайте, ми знайдемо для вас найкращий товар по найкращих цінах.
欢迎大家来振华低空，欢迎大家。
Опа! Побачимось.